Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І, і сьогодні у нас черговий випуск з озера, яке ви могли бачити у тому минулому відосі. Тільки сьогодні я приготувався більш, більш так конкретно і більш цілеспрямовано на щуку. Взяв з собою два спінінги. Це у нас Crazy Fish'овський Arion вісімсот шістдесят два ем ел ес до вісімнадцяти і, і флагман, Flagman Zedd до десяти грам, сімдесят шість Елька. Дві різних палки під абсолютно різні умови. Тож, поки ранок, не будемо гаяти часу і мерщій, мерщій розкладатись, бо думаю, що щучка тут присутня, як і мілка, так і середнього розміру. Взяв попера, взяв коливалки, взяв дрібну резину, взяв велику резину. Тож, поїхали, let's go, не будемо вже затримуватись і мерщій складати комплекти. Так, розпочну я, звісно ж, з зеда. Чому? Бо двома грамчиками пропрацюємо ближню дистанцію, здіймається вже якийсь вітерець, не дуже добрий, на мою думку, але, але будемо пробувати. Бачу, якийсь мужичок теж вийшов напроти мене. Розпочинаємо з зеда. два дюйма приманочка. Катушка у мене буде Daiwa Luvias двохтисячна з нуль три тоненьким шнурочком. Складаємо комплект і погнали. Так, ну що ж, ось я і біля водойми. Буду пробувати робити перші закиди. Щучка, окунь тут присутні, тому подивимося, буде реакція, не буде.
Є, друзі, опа, у нас рибка. Скоріш за все, окуньок. Поведінка окуня, але рибка підсіла з дальньої дистанції. О, так це у нас ще й хороший окунь, друзі. Це у нас ще й, дивіться, який мордатий пацан. О, бомба, ракета, відкрилась. Fusion два дюйма. Правда, де ж щуки? Друзі, а ми ось і відкрились ось таким гарним, гарним окуньком. Це у нас Fusion два дюйма на двох грамах. Рівномірочка. Хотіли щуку, упіймали ось такого красуна, красуна окуня. Взяв на міляці, але з дальньої дистанції. Тож, ну як відносно з дальньої, виброс двох грам. Давайте не будемо втрачати цього дорогоцінного часу ранішнього і продовжувати ловити ось таких хороших окунів. Так, пацан, давай. Ти у нас заслужив і уйшов відразу. Ти у нас заслужив на це, а ми продовжуємо. Ми продовжуємо валити ф'юженом. Пробувати валити ф'юженом. Не знаю, чому ця приманка тут працює добре. Окуні такого розміру полюбляють тут саме в лосі. Це виконання віброхвоста. Тому давайте спробуємо ще, ще дістати такого, такого звідти. Правда, вітер. Ось ці пориви вітру вони будуть заважати. Знову покльовка була в березі. Ай-яй-яй, добрав, добирав, доганяв, друзі, блін. Доганяв і не заїв.
Є, ще один. Ще один окунь. Поменше, правда, але, але все так жадно. Із ближньої дистанції. Друга покльовка з ближньої дистанції. Значить, можемо зробити висновок, що тут стоять, стоять пацани. Більші стоять подалі, менші стоять ближче. Звісно, якби я зараз відразу поставив, якби я відразу поставив мікруху, більше покльовок було б. Але все ж таки є щука, я хочу щуку. Друзі, а тут, походу, щучка. А тут, походу, щучка. Да. Да. Спокусилася у нас щучка. Я змінив приманку. Поставив класику щучу. <laughs> Дійсно поставив щучу класику. Little Spider. Змінив на Little Spider, і з першого ж закиду у нас вальнула така маленька хайка. Ай, красунка. Просто. Просто така от підривчаста проводка, бо тут дуже мілко. В принципі, та, за ким я і їхав. Ракета. Ну що ж, друзі, за ким їхав, того й вальнув. Ось така хаєчка спокусилась на Little Spider. Класика, кислотний Little Spider, який приносив мені дуже багато щуки, як на платниках, так і на дікарях. Ой, красун. Риба красун з покльовочкою, так прям вообще, вообще, вообще. Зараз будемо її фоткати і, звісно ж, відпускати. Так, мала. О, приманку ми відчепили і, звісно ж, така красуня, давай. Давай. Давай, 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 вже роздуплишся ти там. Ай, давай, красавиця. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. Скажу вам так, я не був впевнений, що відразу вдасться піймати щуку після того, як я поставив Little Spider, але я був впевнений, що вона все ж таки на нього має зреагувати. Тому я його і поставив.
І, як бачите, не підвела приманочка. Є. Є, ще одна рибка. Окунь, походу окуньок. Да, окунь на Little Spider. Ну, це щось кислотний Little Spider сьогодні. Два закиди, дві риби. Бомба. Продовжуємо далі. Малий, друже, ти гарний результат показуєш наразі. Я, звісно, розумів, що ти по платникам must have, що ти по мікрорічкам must have, по цим озерам маленьким must have, але, але зараз ти мене прям максимально приємно дивуєш. Імітація рака з юбкою. Верніше, не те, щоб імітація рака, подвійний твістер спереді з юбкою, і рибі це подобається. Ох, друзі, оце була покльовка щуча, явно щуча, розмашиста, офігенна покльовка на равномірки. Уху-ху-ху-ху. Оце вона видала тільки що. Оце вона видала, і приманка вилетіла. Ха, мала, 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 мала. Ой, я тебе все-таки взяв. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, грязна ти, звісно, але зараз щось будемо думати. Зараз ми тебе якось покажемо пацанам. Фух. Так, малеча. Ось така ще одна. Невелика. Блін. Але через тебе я весь в болоті. Ти мене просто обляпала болотом неймовірно, блін. Неймовірно. Зараз я тебе сфоткаю, в сторі завальну і продовжимо. Змінив я, друзі, локацію, точку, перейшов на іншу сторону озера. Тут вітер дме прямо в лице. <laughs> Трошки важче, але, але буду пробувати. Це саме там, де я бачив, де ганяла тоді щука. Ось, зараз спробуємо силікон, воблер і будемо рухатись далі, далі по водоймі. Да, водойма міліє і міліє, вода падає і падає з кожним днем. Жалко рибу, яка тут знаходиться.
Дійсно жалко. Ой, та ну, невже покльовка? Хм. Там або якась аномалія на дні, в яку я просто вперся на рівномірки, або була покльовка. Зараз ми перевіримо цей момент. Але, скоріш за все, аномалія. Повернувся, друзі, я на першу точку, звідки я всю рибу піймав. Про що це говорить? Я обійшов всю водойму без жодної клюваки. Саме тут вдосталь риби. Водойма дуже мілка і вона постійно висихає. Тож, про що це говорить? Що тут або б'ють мікроджерела, або земля трохи збагачена киснем, або просто рибі тут щось нравиться. Не знаю. Повернувся сюди, зараз буду пробувати. <laughs> Побачимо, піймаю я тут чи не піймаю. І вже в кінці рибалки будемо робити якісь висновки. А ось і, друзі, спокусилась. Дрібненька, дрібненька щучка. На джигріг, по мілякові. На Оріончик. Как-то так. Зараз фоточку відпускаємо. Давай, мала. Домой. Друзі, ще одна, але вже хороша. Ай, зійшла рибка. Зійшла щучка, але була приємна. Підсіла без покльовочки, блін. Але була така вже поболіє, чим всі. Ай-яй-яй. Так, десь в мене видало петлю. Бачу петлю.
Ех. Нічого страшного. Так, і остання спроба. Ф'южн в шоколаді. Перша за сьогодні. Ставлю щось темне. Остання спроба і буду вирушати вже додому, так як сильно жарко. Дійсно сильно жарко. Скоріш за все, це і повпливало на кльов. Є, друзі, рибка. Нарешті. Окунь. Окунь підібрав ф'южена. Окунь підібрав ф'южена в шоколаді. Перший окунь за, певно, три години. Чи скільки я вже тут на цій точці. Так, друже, давайте. Пливи. Невже розбавив трохи ситуацію?
Ну, в принципі, на такій ноті ми і завершимо цю рибалку.
Я вже встиг засумувати.
Риби було вдосталь, дійсно вдосталь, і щуки, і окуня.
Проте все рівно
Озеро вже повністю обміліло, окунь весь там вимер, просто через те, що жарко.
буду вже йти додому. Бо реально спека вже й мене дістала, як рибу.
Тому більше відосів з цієї водойми, на жаль, не буде. Як би це прикро не звучало, але все, водойма не актуальна. Якщо тобі було цікаво, тицяй лайк, підписуйся на канал і слідкуй за наступними відосами. В кадрі був Владислав Патлавський. До скорих зустрічей.
Так, все.